Ходар, добрий день.
Купа роботи.
Чуєте, а що у вас ви такі модні штани одна?
Дивися, бачиш?
Бачу.
Вчора варив юшку грибну, бо ти знаєш, ти любиш мене.
Да, да, да.
І що думаєш, ти перевернув на себе?
Ой-ой. То це ви так мені сильно варили, і що, та що я вже тепер больничну буду вам оплачувати?
Обпік ногу, дивись, тут, тут. Ні, ми ще раз зварили.
Здрасте.
Привіт.
Здрасте. Так, мої хорошенькі, ну що? Жива вода, вона жива вода. Все живеньке. Так, ця каруцька лишається. Ту наверх ви відігнали? Ту наверху?
Так, та на горі буде там. Та що там?
Буде там.
Може ти тут буде, наш?
Не надо там, хай буде тут. Так що, мої хорошенькі, що там чани забиті чи не забиті? Чан.
На 8 годину, тільки що чан робив, ти позвонив.
Ага. То ви спритний.
Ну так.
Лариса Франківську.
Лариса Франківську, я кажу, що сьогодні ми там їздили. Ну,
До камня пізно йти чи, напевно, піду щас?
зараз до камня треба вже йти, як не йти?
Уже я йду до камня.
Камінь вже давно чекає. Він знає, що ти їдеш, він аж посміхається той камінь.
Квіточка, йдемо до камня. Камінь аж посміхається.
Коші.
<laughs>
І до каменя.
Танюшка.
Мені на Костю наїжджаєте, не спів чоловік приїхати, вже наче.
Так він на каргоші варив.
Ні, на горгоші, щоб ти наоборот брала.
Ні, я його під паху на горгоші кину.
Як не?
Куда?
Ну
Квіточка, я люблю, як Рома говорить з Танюшкою.
Дайте вещі, вещі мого чоловіка. Чоловіка дали, а вещів нема.
вже він тебе сьогодні кине.
Куда?
Тихо, бо камера включена.
Повір мені. А довольна вчула, що кине, диви, довольна.
Ні. Ні, він мене не кидає. Він мене ніжно.
На бамбетель. То в мене є бамбетель такий.
Не надо.
Танюшка,
Дерев'яний.
Мені на Костіку хорошо, ще й на бамбетелю.
Танюшка, йдемо до камня. Пошли до камня. Так, ну що, ми йдемо до камня. Пошли, зайчик, до камня.
Дай чоловіка вещі.
Іди така. Не так. А я там, бо якщо будеш коло каменю, я в котеджі роблю, я вже собі зняв, але я ще не виставляв там нічого.
Ага. Да.
Ставлю кондиціонери модні дуже, щоб було тепло.
Так там ж були вони.
Тому, ні, там нічого не було.
А, вже вони модні, вже тепло.
Було прохолодно. Я думав їх в зимі взагалі консервувати.
А, я щас. Ага.
Але там така краса, як люди захочуть в зимі бути.
Ні-ні-ні, хай йдуть, да.
Все, і хлопці там ставлять кондиціонери.
Хорошо тоді. Хорошо, йдемо. Завтра утром, ви що? Завтра утром о 8 годині їдемо в магазин, роблю ролики і Ла Одеса.
А чого ти приїжджала?
До вас побачите, скучила за вами. Юшку поїсти, то що ви зробили.
От твоя юшка, дивись мені, таблеток накупив.
Та це що, я вам должна больничний оплачувати?
Мазі накупив різної.
Получається, я должна вам больничний оплачувати? Квіточка, де ти моя квітулечка?
Люся, йди сюди.
Альона.
Ой, Альона.
Так, дівчатка мої, тут, звісно, жива вода творить чудеса. До камня підемо обов'язково, бо тому що рано утром встанемо. І Танюшечка, що, зайчик? А де Костік?
Він Люсю хоч би до Костіка не поселив, йому вже Люся, йому тільки Люся, Альони немає. Лапатуся. Йому Люся вже, все.
Лапатуська ще з тобою до камня піде. Люся, дай йому надо, зайчик.
Да, йому Люся надо, ба?
Люся і все. Пошли, моя рідна. Идем, квіточка. Квіточка, у мене такий сам.
Так, ти вже забула, де тут камінь.
А ну покажи. О, а у мене такий самий костюмчик, ми з тобою. Так, идемте, мої рідненькі. Тут у нас чан маленький, там ще є великий. Боже, як він тріщить. Танюшка!
Квітулечка ти моя, що ж ти мене лишила? Так, зелений домик. Зелений домик, мої хорошенькі, йдемте. Бо утром, а утром буде роз... Ой! Ой! Ой!
А там дивись камінчик.
Да, бачу.
Дивись камінчик.
Так, мої рідненькі, в зеленому доміку вже ставлять кондиціонер, тепло буде. От така тут територія живої води. От такі тут краєвиди. Краєвиди тут йдуть на річку. Боже, шум річки, запах смерек.
А дихати, як скажи.
Диви, як я зараз говорю, бачиш, не хрипше взагалі, Танюш.
Прямо.
От взагалі не захрипше, зайчик.
Да, це так хорошо дихати.
Знаєте що, коли б я не приїжджала в живу воду, я обов'язково йду до каменю. По-перше, цей камінь дає дуже велику силу. Лариса розказувала, що тут навіть некоторі екстрасенси були, і люди поселяються по 3-4 дня, живуть під каменем. Значить, воно щось дає. Я вам ще скажу, я коли перший раз прийшла, ну просто я думаю, та що це таке? Це дійсно, от послухайте мене, і обов'язково з-під камня візьміть маленький камчик, камушок додому. Хай він буде у вас в кармані, в сумці. Це обов'язково. Саме головне, цей камінь знаходиться в живої воді, дівчатки. Ну, жива вода, вона творить чудеса. Ви в Яремче, звісно, можете приїхати, якщо ви хочете геть спокійний, такий, знаєте, відпочинок геть-геть спокійний, щоб шуму річки не було. В центрі Яремчі дуже багато готелів, де просто ви відкрили балкон і одні смереки. Хочете, є вид з басейну, які хочете. Тут я хочу сказати, що Яремча, вона так розстраюється, це просто, це знаєте, це просто серце, серце. Танюшка, у нас є время серце моє рідне? Виключай, включай другий ролик, зайчик мій, да? Буковель і Франківськ. Ну що ти до Буковеля? 40 минут приїхали, покаталися на ті гойдалки, сіли на ту доску, на ту качельку, таку, та й поїхали додому. Пошли, Танюшка моя. Ну, до чого мені хотів так, куди йдемо сюди, Танюшка? А йдемо сюди, да?
Сюдою, куди?
Куди йдемо? Так, оцей зелений домик, це теж творить чудеса. З нього прямо вид, відкрили вікно, і прямо там вид іде на камінь. Ми сюди, Танюшка, з тої сторони, да, стаємо. Диви, як тут витоптана дорожка. Тут просто витоптана дорожка, це вообще. Кулечка. Тут немає вода. Ой, Танюшка, куди? А, ось сюди, річка. Боже, я вже... Так, Танюшка моя. Тут вам взяли і викинули. Ну, попити сок. Ну, попити того сока. Ну, постав його, винеси, да? Вітулечка, ви так, що мої дульки ключі ставлю в карман. І обов'язково, дивіться, ви зараз вдома, да? Включайте ще другий ролик. Вдома, прийшли додому, заморені, уставші. Я дивіться, я з вас зараз всю усталость, весь стрес зніму. Стаємо з Світулечкою сюди, попочкою, дивіться, ви вже стоїте дома, стоїте. Прислонилися, взяли за мої ручки і приложили до цього камінчика. Повірте, цей камінь дає дуже велику силу, правда. Возле камня, возле річки постоять, вода зеркальна, просто зараз дуже темно, вода зеркальна. Мої хороші, чесно. І плюс жива вода, тут дійсно джерельна вода. Ви розумієте, одна жіночка була, вона мені розказувала, що в неї була язва желудка, і вона її вилічила. Ну, я вам говорю, що мені казали. Ну, біля камня постояти, це цього стоїть. Приїхати в Яремчу на 2 дня, на 2 дня приїхали. Ви просто відпочивайте. Ви відкриваєте свій балкон, да?
Ви відкриваєте, Танюша, включаєш зараз? Включаєш, значить? Ні? Що таке?
Ще можна говорити.
Та вже виключай, включай, друзі. Хочу вам сказати, що я ніколи в житті раніше не подумала, що я полюблю відпочинок з горами, з смереками і біля річки. Для мене треба сонце. Розділась і як курка гриль просто крутиться. Ну, повірте, це взагалі друге. От, о, хтось світить вже фонариком прямо. Це взагалі відпочинок другий, це відпочинок моральний. От чому я полюбила Яремчу живу воду? По-перше, от я ж кажу, ви можете відпочивати, де ви хочете. Хочете в Буковелі, хочете в Франківську. Повірте, тут відпочити тут при дорозі мільйон 25 отелів, мільйон 25. Із любої гостиниці красивий вид, в будь-якому случае красивий. Десь є річка, десь її немає, десь просто тишина, десь є просто, знаєте, є отелі, вони прям в лісі, і взагалі ви відкрили, і просто ліс. Тиша, тиша, взагалі нікого нема. Я, допустим, люблю такий відпочинок, да? Я люблю, щоб трошки було шумно. До камню так, тут у нас невеличкий чан, ідемте сюди. Танюшка, ні, ну до камня тут піти це святе. Я і утром можу піти, тут така красота, шум річки, все. Так, значить, дивіться, цей зелений домик, він уже з кондиціонером. А, тут хтось є вже. Ні, ще нема. А, тут тріщить, тріщить, дрова тріщать. Ой, зараз я вам покажу, як палять. А, на 8 годину, зараз я вам покажу, як чан гріється. Зараз. Де він тут чанчик наш? Ой. На 8 годину маленький чан замовили. Ой, так пахне. Тут тріщить, чуєте, як тріщить? Боже, як пахне дровами. На 8 годину люди замовили чан і прямо в річку. Мої хороші, це все жива вода. В плані тому, щоб від річки, чесно, я коли відкриваю балкон, для мене це благодать. Я встаю 5:15, да? Я відкриваю балкон, коли я знаходжуся в Яремчі, да? І я ще можу вийти темна ніч, я можу стояти довго, можу вам знімати. Вам знімаю це обов'язково, тому що це цього стоїть. І я хочу, щоб ви морально, от ви зараз мої трудяшки прийшли з дому, да, і ви такі уставші, все. І тут ви представляєте, приходите з світулькою до камня, берете мене за ручки і сюди прилажуєтеся, і ця вся сила, вся енергія, вона йде через мої ручки, через телефон до вас. Повірте, так і є. Обов'язково, хто приїде в Яремчу в живу воду, обов'язково з-під камня треба взяти маленький камушок. Альона, йди до камня! Взяти маленький камушок і положити його собі в карман чи в сумку. Плюс вода, шум цієї води, запах смереки, це взагалі. Так що, мої ріднулечки, ми знаходимося в живої воді, Яремче. Все супер, все прекрасно, я вас I love you.
Це дорога, камінці.
Щас, і Костік усі йдуть, диви. Усі до нас сходяться, да?
Як коти, як коти. <laughs> Як котенятка.
Так, це цей зелений домик, мої хороші, прямо з видом на камінь. Оце все жива вода, де світиться. Ну, я хочу сказати, річка така чиста, чиста, джерельна, диви, прямо чиста, чистесенька. Смереки. Саме головне, чарівний камінь. Чарівний камінь, з-під якого ви повинні обов'язково взяти камінчик, обов'язково.
Оце таке Світулька позитив, правда? Хто де не був, всіх там оставили, а тут раз, два і на позитивчик. Я казала і кажу, Світулька — це позитив. Ти з Ромою.
Танюшка, скучала за мною?
Ти вже плакати сидів.
І ти плакати буде. А Рому як я зустріла. <laughs> Я всіх зустрічаю. Костік, а що ви загубили нас? Ідіть сюди.
Як ти нас тут знайшов?
Зайчик. Танюшка, він тебе по запаху, він тебе по запаху. Йди, моя квітулька. Обнімай свою квіточку. Ти мамині. А ти мамині такі. Ну, а за ким він скучив?
Правда?
Звісно, за тобою. Костік до камінчика, хоч притулись, ти ж стоїш коло нього, сонечко.
Ні, не на кухню.
Ти ж потім не прийдеш.
Дівчинка, йди до камінчика. А мені Свята показала, я тепер приходжу і стою тут. Просто, да.
А ти була? Ти була коло нього? Коли була?
От прийшла, тако стала і стою собі.
Стій, стій, да.
Да? Ти знаєш?
Камінь твій. Да, Альон, ти знаєш, тут люди приїжджають і з тої сторони, з тої сторони стелять одіяла і по два, по три дня живуть.
Да.
Повір, тут дуже багато людей. Тут Лариса розказувала, як екстрасенси приїжджали. Ну, це дійсно так, цей камінь, він дає дуже велику силу.
Камінь, да? А вода як піднялася. Костя там сидів, фотографувався.
Вода піднялась, да, Танюшка?
Да, там же ж Костя є фотографії.
Так хоч би якась гадюка не вилізла.
Стояв. Да, він на той камінь, у нас є фотографії. Люди сиділи, ми прийшли, там люди під камнем сиділи, нам теж розказували, що жінка вилічилася. І Костя там теж сидів. А ще, да, скажи.
Серйозно?
Цілувала осінь, цілувала, дарувала світлі кольори, відчувала осінь, відчувала, миті дві закохані душі. Поєднала осінь, поєднала, розстеляла з листя рушники, повінчала осінь, повінчала, поєднала руки восени.
Знаєш, просто дихати, просто дихати.
Таню, диви, я їхала, я ж у мене в Одесі захрипший голос. Ну от я приїхала сюди, скажи мені.
А я так теж дівчаткам цим розказувала, кажу, Свята тут вона так дихає, ну, договори так. А ця жіночка каже, ми думали, що це в неї хрипкий голос. Кажу, послухайте в Яремчі ролики і послухайте тут.
Да.
Ну ти подиви, як природа виставлена, тут все такі камінчики виставлені, воно тут все, ну, от той камінець вообще, да, як вода вилічила цю природу, а той камінець вообще там отакий таки тримає. Я тільки приходжу і дивлюся.
На який, Танюшка?
Он, подиви на цього, там такий камінчик от за дня побачив.
Вода виточена, прямо як намальована.
Угу.